Вот прям ви там по селу работаете, допустим, огороди орете, чи там у вас є і своє поле, ви і по наймах работаете, ну, то ваш робочий інструмент.
Сінтай.
Не просто, щоб свої задачі закрити, ви на ньому плануєте заробити якісь гроші. Вот, то дивіться, треба в бюджет вкладатися від 6, мужики, дешевше не вийде, поняли? Від 6 тисяч має бути трьохциліндровий мотор, має бути, ну, понятно, тут коробка вже <laughs> не буде мотоблочна, має бути широка база у вас, тут тонна 300 мінімум в середньому по больниці вага кожного тракторця.
Мгм. Мгм. Мгм.
І бренди Кентавр, там, скаути, можуть бути, файтери, то вже менше грає ролі, бо багато зараз, іди, я тебе покажу, те, багато тракторів везуть з одних заводів, з китайських, все.
ДТЗ. Мгм. Мгм.
Тобто тут може бути навіть литьё на мостах однакові іерогліфи. Там Кентавр, того ж Форте, там, чи того ж Скаута.
Мгм. Мгм.
Вот. Тут по 10 років вони, от ДВшки було, вони по 10 років повідпрацювали у людей. Вони, як це сказати?
Окупаемость хорошая, да?
Да, вони будуть працювати. Тут нормальне железо, тут нормальні мости, тут нормальна коробка, тут от ці мотори КМ 385, то взагалі крутий мотор.
Мгм.
Бо от всіх половина тракторів, ото що трьохциліндрові, такий мотор стоїть. Тобто навіть через 10 років любу запчасть ти знайдеш без проблем.
Ну да, генератор, фильтра.
Воно масове, да. Нормальні розходники недорого стоять, все.
Мгм.
Повний привід. Обов'язково, то, що там на оранку треба, щоб 4 ведучих було.
Мгм.
8 передач коробка, дві скорості валу відбору, це вот <laughs> кругла штука, шага. Тобто, допустим, фрезеруєте, берете 540, якщо там косите, треба більше оборотів, берете 1000, щоб у вас було тих дві скорості. Вот. І це вже тракторець 24-ка, 5-7, там, до 10 гектарів, хто як робить, вона закриває сажать, косить, любе навісне підходить, трьохточкове, стандартне, там, орать, мульчер, ну, всі такі базові. Погрузчик можна поставити фронтальний на нього.
Мгм. Да, видел, видел, да.
Да. Тут, тобто, все є таке.
Прикольно.
Таке є. А тут вже обрать 24-ка або 40-ка.
А первая цифра — это конские силы лошадиные.
А, это да, это 24
Так.
А 4
сила, это полный привод.
Повний привід.
это 4 на 4. Мгм.
Да. Ну, вот. Но есть, надо у всех. 254 тоже, да. Короче, то у вас таких, что, как говорится, до 10 гектаров. Если земли больше, тогда уже просто смотрите больше по котлах.
40.
Мгм.
Больше цилиндров, больше лошадиных сил.
Мгм.
Допустим, я 24, дальше идет там 35, 40 и 50.
А пятицилиндровые четырех есть, как Дойцы, не?
Не.
Ні, чотирьохциліндровий вот.
Це вот уже там.
40.
Все, що до 50 сил, вони йдуть 4, котла 4 це йде 40, 50, а йде 2-4 коняки, це 3 котла.
Ага.
Там смотриться по цьому, по об'єму мотора, по суті.
Мгм. Мгм.
Вот. Сороковки, 50-ки і по поршням. От 490 мотор це у нас 40-ка, 495 45-ка, 98 або 95 з турбіни, або там з топливної інше, то 50.
Мгм.
Ну, вот так, по суті, все воно.
Класс.
По суті, воно так. І дивитесь вже по скільки вона мощності, відповідно до цього трактора. І так само ці всі опції.
Мгм.
От можуть бути такі циліндри снаружи, це примусова гідравліка. Вона тисне і вверх, і тисне вниз, і є плаваючі. Обично вона йде тільки на підйом, от якщо циліндрів нема, і під своєю вагою сугубо опускає навісне під своєю вагою.
Мгм.
Переважно все робить, тому що прижимне воно, ну, по суті, не супер треба. Це така модна фішка. Так само коробка може бути 8 вперед, 2 назад, а якщо от у нас, допустимо, додано реверс,
М. Как на бульдозере, да?
тобто ми маємо всі передачі вперед, всі передачі назад. Любу виставили собі і вперед-назад маневруєте. Це зручно. Ну то вже по грошах, по можливостях, по необхідності ці опції. Якщо вам треба, то берете. Якщо вам не треба всього того, то треба щось просте, надійне, воно 6 тисяч Джинма.
Мгм.
З 12-го року вона є, з 10-го року, з 15-го нічого не міняло.
6, да? Мгм.
Як було, то таке корч, незручно, срака на рычаг може сісти. Так і є. Ну надійно, ось, ну, і ти п'яним сідаєш, да, оце все.
Ні, оце. О.
І все. Був пацана і нема пацана, да.
Ой-ой-ой, и вывалился во враг, да?
Да.
Да, і все вже. Но надежно. Вот. І собі смотрите. І по качеству. Там теж много коментаторів, умників, які там то і там то є. Ну, то, що ми дивилися, якщо так з машинами аналогії проводити, то, що ми дивилися там шифенги, то що на ремнях, то от таке ланоси, там славути, запорожці, ну таке, да, воно, <laughs> Таврія.
Авео.
Якщо <clears throat> беремо ми от кентаври, скаути, от все, то може бути там пасати, якісь тойоти, ну таке там десь круче, десь не круче, ну коротше, от середній клас, бюджетний, там комфорт плюс. Ну є в нас, як в машинах, типу німецька тройка, понял?
Пассаты, Тойоты середній.
BMW, Mercedes, Audi.
Ауди.
Так є така моя, по моїй то подборці, в тракторах, німецька четверка. Ну там, блін, трохи з неї випадає. Ну, коротше, Донфенг, Донфенг, ДТЗ, Ловол і Джинма.
Ловол?
Ловол.
А, они ж классные, кстати. А етошек уже нету, да?
Ловол, да. Юта тоже можна було п'ятим поставити, але зараз не возять за військового стану, на жаль.
Ну ладно.
Ну, вона у нас одна є 21-го року Юта, це не продається.
Угу.
Ну, це, походу, остання в Україні, в принципі.
Угу.
<clears throat> Вот, коротше, Донфенг то прям, то саме, саме круте, коротше, то Мерс, все, ну, Донфенг люди не торгуються.
Угу.
Вони, де вони, кстати, Донфенг, я щось розказував.
Початку там.
Ну ладно, ну.
Ні, ну, то ми ж знімаємо контент.
На початку.
Ось, Джинма, Н,
Форте, Ней. И вот Донфенг.
Т, Н, то Т. Ось, дядя Федор.
<laughs>
Дядя Федор його називають, да, в простонароді.
Дядя Федор.
Воно, бляха, може 10 років робити і в коробку мотор ніхто не буде лазити. Хіба масло міняти. От робить і все, йому не убиваємо.
Ага.
Він то топ-1. Там, на другому місці. Ну то я вже там, кожен сам собі ставить. ДТЗ, Чанфа. Ось завод Чанфа. Тут велика, велика, коротше,
Угу. Красивый такой. Ночной.
Ну, то все старий.
компанія китайська, яка багато чого робить, вон там стоїть
Угу.
Он новенький.
Чанфа 120. От. І не тільки трактора.
Вот, така міжнародна Чанфа. Так же само YTO тоже, я думаю, всі знають, що бренд той спецтехники, все.
Конечно. У них двигатель, извините, самый популярный или в странах СНГ, или в Украине. Это ж мелкие эти.
Да. Ну, вот это премиум, это люкс серед китайцев.
Ага. Отлично.
И Ловол, понятно, Ловол, и Джинму тоже можно краешком помести, они корчи, но вони очень надежны.
Ну, вот.
Но то уже такое, входит, не входит, то четверка китайська, все.
Угу.
По суті, круче.
Угу.
Або берете Японію вже, або дивитесь там якісь Соліс, Соналік, щоб було прям круче. Ну то і по бабках, самі розумієте, новий японець то як хата в Вишньому. Тому так, що, в принципі, треба по ньому, по всьому.
Можно еще вот тут ту линейку, вот там, где ментоловый, розовенький.
Так.
Мне просто вот для себя, мало ли, тут приехал на, там, и, например, Ворзельский водоканал, да? Вот он хочет большого такого, да?
Ну тут багато, тут більше нюансів, тут лекція буде на час десь так.
С канализацией совмещать. Ого.
Якщо в двох словах,
Ну так, да, кратенько.
ну это, в принципе, универсально, вони і на комунальні, і на агро.
И агро, и дорстрой, а не дорстрой.
Вот. Но есть якісь розграничення, допустим, по тому, що люди обирають.
Лесу. Ага.
Допустим, є старовери, як їх називають, вони от хочуть МТЗ.
Он Джон Дир, да?
МТЗ.
Старовери.
Потому що
Руми, Руми.
Ру.
кто там Сталин ще чертежи
Волки, да?
О.
Киевская Русь, да?
печать поставив, що одобрено.
Киевская Русь.
Да.
Да. При Володимирі Великому коробки не ламались взагалі.
О, Господи.
Зараз, кажуть, з року 17-го делають трохи хуйню. Ну, економлять.
Да.
Тобто, і, ну, спочатку повномасштабного.
Боже мой. ХТЗ, да, конкурент?
Да.
Ні, це не конкуренція.
Да,
Я
Спочатку
вообще не.
шучу.
повномасштабного вже закрита з Білорусі вся торговля, тож ото з Польщі остатки, що в нас були, викуплено з Польщі.
Да. Обалдеть. Ага.
21 рік трактора, новіших вже не буде.
Они бюджетные, да, недорогие по сравнению с этими япономатиками.
Лям!
Лям 1 мільйон 60 тисяч гривень, да.
Гривны? Ой-ой-ой.
Коротше, і фішка того, що новий білорус стоїть так само, як новий китаєць. А якщо там раніше рівнять, да, що там якість, коли СССР там робили по одних стандартах, і то, що зараз, то вже дуже спорить можна, що краще, розумієте?
Ага. Ага.
Тому що зараз теж в ITO взяти китайця, або ту ж Чанфу, там теж якість, ну, дуже на уровні.
Ага.
І тут воно білоруське, на комплектуючих, то тут Лукашенко не розкаже нікуди, звідки він вкрав ті деталі.
Конечно, и гарантия. <laughs> Картошечка, да, жареной.
<laughs> Обміняв на параболю.
<laughs> Да, согласен.
Да, так що, в принципі, тут вони, в принципі, теж ходять, але тут дуже застарілі
Не, класс.
Опа.
технології. Ну, подивіться на цю кабіну, чому.
Угу.
Ну, це...
Ого, так в танке, да?
Тут, да, тут вот, там з тої сторони, не, там залазить.
А, да? Да я так визуально гляну.
Тут воно.
Ого. Клиенты, не?
Вон. Коротше, мужики, дивіться, нікого не слухайте, якщо у вас бюджет обмежений, там 2 2600, 2700 тако долярів, вам кажуть, що ви не можете ніколи взяти нормальний собі трактор, то шліть тих людей до дупи. То ви, певно, вони тільки слухають бариг магазини перекуп. Я вам зараз покажу нормальний трактор і за 2700, і за 3 з половиною, за 4. Ну, ось в цьому діапазоні за людські кошти, поняли? Що немає таких тракторів, хлопці, та є все. Мужики.
Все. У нас, а ні, а де трьохточкові стоїть? Маленькі верки, де вони? Де верки? <laughs> Сука. Нема верок? Вигребли все. Коротше, хлопці, ось все, пожалуйста. Самі менші такі уходили за 3700. Зараз позакінчились, але може ще підвезуть, будуть. По таку по 4.
Пошли.
Повноцінний трактор. Причому самий що?
ВРК.
Верки! Верка! Верка! Вот он! Вот он! Самий дешевий тракторець. 2600 всього. Всього ні, 2700, 2600 то зубр був. 2700, 2750, там ціна плаває, но не суть. Ви маєте вже, нащо вам ті Т-40, Т-25, ви маєте вже собі, саме головне, там видно, вал відбору і коробка з трьохточкою. То не дуріть, то саме головне, що в тракторі є, що саме головний робочий елемент, інструмент, то коробка передач. Тут вона вже під кардан цепляється фреза, під кардан цепляється навеска. Да, фреза надо облегченна, навеска не вся потягне не любу, но тим не менш вже буде собі мати не мотоблок з мотоблочною коробкою, а іменно такий маленький тракторець. Тип приводу ремінний, 22 коняки. Тут насправді там пишуть різне на капотах. 11-15 мотор, то 22. Може, топливний накрутили 24, но суть в тому, що ось мотор, вони і в зубрах, і в скаутах, і в кентаврах, в усіх однакові такі 11-15 мотор, по суті. Він, прокладка горить, гріється, димить, тарабан, то ну, робить. Коробка робить. Рама, бачите, теж швеллер такий, ну, уверенный. Соточка. Все, що остальне сверху прилепили, мужики, болгарка, сварка, вам, как говорится, в помощь. Ну, по-чесному є. Бо воно ж жлобське, ну, ви самі бачите, оці крила гуляючі, поняли? Вот то все, що сверху. Ну, то у всіх так. Взять любой трактор там до 5, до 6 тисяч, даже не до 6 тисяч. Від кентавра, от від такого, вже починаються трактора, де вже по мінімуму треба, як то кажуть, руки прикладувати. Но все одно, от то крило у вас відломиться. По ходу діла. Тут кріплення слабеньке, саме от, ну тут поламається обычно, тут на згибі. Вот. В цьому просто більше. Но база нормальна. І ціна 2750, от на сьогоднішній день був 2750 ВРК. Щоб ви розуміли, ВРК от одна, я еле знайшов, щоб зняти, бо всі повигрібали ВРки. Бо фактично шифінг на штуку баксів дорожче. Маємо теж такі за 3,5 з переднім мостом. 4 на 4, то теж звір машина. Ну такі вже треба, не знаю, під заказ збирати, тому що вигрібають, поняв? Вигрібають. Вот. Так що такий бюджет, пожалуйста. Хочете трьохциліндровий щось? Пожалуйста, трьохциліндровий.
Трьохциліндровий Сінтай, самі дешеві були 3700, зараз трошки вже, звісно, помінялося, але я думаю, кому не горить, почекайте до літа, знову будуть по 3700 DXL. LX. От. Хочете такий, пожалуйста, є шифенг. Шифенг 3400, 3350, там 3,5. Тут же грає роль комплектації. От є радіатор ззаду, без примусової гідравліки, вони йдуть дешевше. А от там стоїть червоний, там радіатор спереду йде, і там примусово ззаді циліндр стоїть, то буде дорожче. Там від цього вже залежить ціна більше. Ну і чи вибрати шифенг, чи Сінтай, чи таке, там теж є відео у нас. Подивіться на каналі, у нас багато є чого корисного. Хлопці, так що бачите, і в невеликому бюджеті можна собі дозволити взяти тракторця. От, хлопці. Все. Все, підписуйтесь на канал, всім пока. Мужики, там є такі, там у нас почти не було шифенгів, я ще покажу вам, як приходять. Будете шукати шифенг, то збережіть це відео, чи може хто шукає шифенг, поділіться. Ми напряму завозимо шифенги без посередників. У нас саме буде приятна ціна, і в нас буде люба комплектація. В незалежності від цвету, тільки оригінальні шифенги. Я зараз вам покажу десь, щоб ви сразу бачили. Давай от ідемо сюди від ящику. То різні ходять байки, що шифенги заліпушні є у когось. Ну, може, в когось і є. Ось литьё заводу шифенг. Воно є на всіх блоках. Воно є на моторі в трьох місцях, воно є на коробці. І именно оця емблема вам показує про те, що той <laughs> трафік, поняв, все, в мене вже цей трактор є оригінальним заводським. Завод може для вас зробити хоч фіолетовим, повірте мені. Є у вас там сума грошей, щоб купити контейнер та шифенг. І вам, і ваше ім'я тут напишуть великим буквами. Буде дядя Петр 240 BFX XL. Вот. Ну, то є шифенг. В різних комплектаціях. Від комплектації грає ціна переважності. Є сама проста комплектація без нічого. Є з блокировкою, є з примусовим циліндром снаружи гідравліка. Саме рахується, саме дорога люксова. Капоти теж є такі круглі, модні, є обичні. Цвіта є салатовий, синій і червоний, обичний, класичний цвіт. Три цвіта. Були ще колись сірі завозили. Ну, коротше, то цвіт взагалі, я до того, що цвіт взагалі не грає ролі. Треба дивитися до трактора, до железа. Вот. Чим хороший шифенг, що то такий бюджетний коняка в своєму класі, який, бачите, ремінний, там все може казати. Ну, тут такі, не всіх сінтаях далеко такі є мости. Такі чулки, такі барабани. Ну, тут железа хватає. Він важкий, він іде тонна Майже тонна 240 і тонна 300, тонна 280 іде 244 повнопривідний. В 244 взагалі там ще більші ті ушка, тяги і ще потужніша навіска. Вона там, звісно, півтони не підніме, але майже півтони, 400 з чим-то кілограм вона піднімає в 244-му. І коробка на 8 передач. І то все там скільки він, 4, 300, 4, 400 продається. А з коробкою 8 передач, саме дешевий трьохциліндровий йде 5, по-моєму, 600. Це Булат, Сінтай є такі. Во. Тому різниця. Вот. Ну і вес. Тому, хлопці, шукаєте собі шифенг, ви можете вже не клацати, а це не шифенг. Ви можете вже не клацати, там ось шифенг.
Все шифер.
Да? А можете вже не клацати, набираєте, ми вам привозимо, бачите, в пленці, в целофані, не бито, не крашено.
Ось шильдик. Все. Все.
<laughs> Спалився, да?
<laughs>
Не, ну, от таке буває.
Що?
Поняли? При транспортировці, бачите, воно а в цей транспортировочний короб, ну, десь їхало в фурі чи в кораблі ще. Ну, таке буває. У всіх дешевих китайців, таких бюджетних, от все, що там нижче Ловолів, Донфенгів, навіть в кентаврах, навіть у всіх красочне, воно, бачите, один слой ґрунта, фарба, я навіть не знаю, чи там лак є, чи нема, ну, певно, якийсь є, ну, можна. І от трошки воно, і бачите, вже ржавчина, хоча він не стояв на площадці, воно тільки привезли. Тобто, по-хорошому, хоча б кузовну часть, ну, я маю на увазі, там де рама, ось цього, прокрасить. Тому що мені теж сьогодні людина здавала шиф і дзвонить, і каже, що бляха, там ржавчина, на, типу, на кузові ржавчина. А він не стояв, він реально, ну, от там є у нас, то що постояло, ми продаємо дешевше, а є, що от в ящику, ну воно вже таке. Тому що краска говно, ну, об'єктивно, її нема там, один балончик китаєць п'яний задув тут трактор і піздець, вибачте мене. Вот, ти глухой пан теж. Вот, і то нормально, ну, зробіть тут супер лакокрасочне, модне, усильте ще кузов, щоб та жестянка була толща, і ви будете мати ціну на 500 баксів більше. А шифенг беруть за те, що він дешевий. Там рама груба, рельса, бачите яка. Ну, от за це беруть шифенг, а там його треба руки прикласти. От що суть до шифенгу. Він трохи корч, він незручний, він розганяється як поїзд, там, поки ти розкрутиться маховик. Но ціна, вес і в роботі, в мене в Тіктоці повно відео. І бревна тягають, і по болотах, і в лісі, і що хочеш шифенгом роблять, і по 10 тонн прицепи тянуть. І хай не балакають, поняв?
О, ні, ну, не знаю, насчет 10, но 6,5, 7 у мене є відео, що дядька перевозив. От, 244 з передком. Тому, хлопці, от, то не мої слова, то дядька, получиться, бреше. От, а я не брешу нікому. Підписуйтесь, коротше, на канал, і кому треба шифенги по нормальній ціні по-людськи, то ви знаєте, куди звертатися. У нас є всі контакти. Там що стоять. Коротше, от понавозили просто все, останні випуски, на самі нові шифи. От що покупаєте шифенги на міні-трактор Україна. Ще кожному підписнику буде подарунок від нас. О.